Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про чарівну пору року, яка має назву зима. Це пора року веселощів та розваг. А зараз я зачитаю вам вірш про зиму. Зима чарівниця у гості прийшла, багато веселощів нам принесла. Вона і холодна, пухнаста і біла, але і морозна, похмура, мінлива. Вона робить казку зі снігу для нас. І ми любимо зиму і цей гарний час. Розваги, свята і веселий наш сміх. Приходить зимою новий наш рік. І, звісно, діти, це пора веселощів. Подивіться, у що грають діти? У сніжки. Подивіться, які вони веселі. А тут що роблять дітки? Ліпуть снігову бабу, правильно. Що тут робить дівчинка? Вона у долоньки ловить сніжинки і дивиться, як вони тануть у долоньках. Правильно, дітки. Що ми робимо взимку ще? Ми катаємось на санчатах, звісно. Це також розвага взимку. Тут уся сім'я катається на лижах, а тут хлопчик катається на ковзанах. Це теж розвага взимку, але не найголовніше. Що ми прикрашаємо взимку? Правильно, дітки, ялинку. А яке ж свято приходить в Новий рік? Правильно, Новий рік. І хто приходить до нас? Снігуронька з Дідом Морозом. Ось така весела, гарна, білесенька пора року зима, яку ми з вами дуже любимо. А я кажу до побачення, до нових зустрічей.